На початку весни Ужгородська лінгвістична гімназія виглядала на всі сто років. Будівля три десятиліття не бачила ремонту. Відтак фасад споруди, зведеної ще тисяча дев'ятсот дванадцятого, суттєво зруйнувався. Під впливом погодних умов штукатурка почала відшаровуватися. За п'ять місяців ремонту навчальний заклад набув нового вигляду. Реставраторам вдалося відновити автентичну побілку будівлі та відчистити каміння, яке облицьовує фасад. Реставрації дочекалися і ці старі дубові двері, яким виповнилося сто років. Робітники місяць трудилися над ними, щоб зберегти оригінальний вхід до будівлі. Оновлення будівлі рідної школи одразу помітили учні лінгвістичної гімназії. Вони оцінили роботи, проведені реставраторами.
Як не як лінгвістична гімназія, і вона потребувала ремонту. Школі, школі досить багато років, тому все ж таки потрібно було щось зробити для цього. Ну і взагалі вже, по-перше, як психологічно краще навчатись, сприймає школу краще.
Оскільки ми одинадцятий клас, то, звичайно, випускні фотографії будуть не біля жахливої будівлі, де вже відпадає повністю вся плитка і <laughs> вже боїшся, що вона тобі впаде на голову, а біля гарної школи, щоб ти потім показала фотографію своїм друзям і сказала, що ось я навчався в такій от школі європейського від, ну, зразця.
Цього року на ремонт Ужгородської лінгвістичної гімназії з міського бюджету запланували один мільйон сто тисяч гривень. Утім, не всі кошти вдалося пропустити через державне казначейство, тож деякі роботи реставраційна фірма виконала авансом.
І заплачено сімсот тисяч, ще триста тридцять тисяч боргів, це на цей рік.
За умови повної проплати із держказначейства всі ремонтні роботи планують завершити вже до кінця листопада, початку грудня.
На сьогоднішній день е, треба е, заміняти сто тринадцять вікон дворового фасаду, відремонтувати дві вбиральні капітально і коридори побілити. І тоді, м, значить, роботи будуть повністю виконані згідно проєктно-кошторисної документації.
Також найближчим часом директор школи сподівається обрізати гілки на деревах поблизу будівлі та зробити підсвічування фасаду пам'ятки архітектури.